Вітаю всіх на каналі. У мене в продовження клубничної теми пирожки з клубникой. Пишні, вкусні, ніжні, м'які, довго не черствіють. Рецепт необичний, дуже вкусний. Приготовимо його разом з вами. Для цього рецепта мені треба шістсот грам просіяної муки вищого сорта, двісті сорок п'ять мілілітрів молока, дві столові ложки сахара, чотири столових ложки олії рафінованої, одна столова ложка крахмала кукурузного, можна взяти і картопляний. Дальше два жовтка, двадцять п'ять грам дрожжів і пол чайної ложечки солі для балансу вкуса. Начинка у нас клубника, у мене шістсот грам, сто грам сахара, сорок грам кукурузного крахмала. Клубничку ми будемо отдельно готувати, я її буду нарізати кубиками, я вам покажу, і приготуємо її з крахмальчиком. Це для того, щоб у нас наша начинка не витікала із пирожків. Тісто готується опарним способом. Розкришую дрожжи, добавляю сахар з общего количества, добавляю молоко, молоко тепле у мене, ну, половинку. Добавляю три-чотири столових ложки муки. Ну і розмішую, робимо густу сметану. Ось така, бачите, получилась у мене дрожжева болтушка. І я її оставляю, щоб вона підійшла. Опара хорошо підійшла, бачите, шапочкою взялась. Столову ложку крахмала я відправляю до муки і перемішую. Роблю отаке от углублення, висипаю сюди, верніше виливаю сюди опару. Пол стакана молока я відправляю, де була опара. І вот так вимішую. Все. Відправляю сюди жовтки, остальний сахар і рафіновану олію. Все зразу. Ну і пол чайної ложки солі. Все, вимішуємо ложкою. Тісто должно бути м'яке, не забите мукою. Все, переходжу місити руками. Замісила я от таке тісто, абсолютно не липне до рук. М'яке, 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 таке приятне, дуже приятне тісто. І округляю його.
Я буду місити.
Мисочку чуть-чуть олійки і ставлю. Нехай воно підходить.
Ну що, готовим тепер вкусну нашу начинку. Нарізаю я клубничку на квадратики. У мене ж все-таки пирожки, не пирог, так що треба, ну, поменше її нарізати, щоб не порвало нам е, тісто. Ну, от такі от кусочки. Вот так я порізала клубничку. І тепер половина норми сахара я висипаю клубнику. Перемішую і даю постоять буквально минут п'ять, щоб вона пустила сок. Клубничка вже пустила сок, і я поставила на середній вогонь. Зараз вона почне кипіти, і я добавлю ще другу частину сахара. Клубника начала закипать, і я добавляю другу половину сахара. Промішую. Буквально ще минуточку воно прокипить, і я виключу огонь. Огонь я убрала, то есть выключила. Жду буквально минутки півтори, і потом буду тільки добавлять крахмал. Добавляю крахмал і вимішую це все хорошо. Зараз клубника стане така бледна, вона потеряє цвет. Ну, це не страшно. Зараз ми її включимо знову, поставимо на огонь, уваримо, і цвет її красивий вернеться. Вот так закипіло, і ще проварюю буквально полтори минути, щоб хорошо заварився крахмал. І виключаю, виносю на холодне. Тісто наше підійшло, дивіться, яке воно красиве, пишне вийшло. Підходило воно, я не знаю, минут сорок, недовго. І тепер я його так от на доску. Випускаємо весь вуглекислий газ із тіста. Розкачала тісто в таку качалочку і тепер буду робити, нарізати пирожки, ну десь по грам п'ятдесят. Десь так от. Зараз я даже зважу. О, п'ятдесят сім. Трошки менше. Все, девочки, вот так вот разделила я тісто. пятьдесят два, пятьдесят четыре, пятьдесят пять грамм. Ну, вот в таких вот пределах. Все, скатую тепер в шарики це все. Кругленькі шарики. Из данной порции у мене получилось двадцать шариків. Все, скатала їх і прикриваю, і даю буквально минут десять, щоб вони постояли, роз, розстоялись. Все, начинка наша остыла, і бачите, вона застила, і яка вона стала уже густа. Тісто теж хорошо підійшло. Можна руками, а можна і качалкою. Розкатуємо тісто.
Я беру начинку, вот так, хорошу чайну ложку. Зліплюю хорошо. Надо дуже добре зліпити пирожок. Так я зробила пирожки. Оці от у мене перві пирожки, я їх буду жарити, вони вже підійшли. А ці будуть самими последніми. В сковородку, глибоку взяла сковородку, налила триста п'ятдесят-чотириста мілілітрів олії, дивіться скільки, ви можете менше лить. І на умеренном огні начинаю жарить пирожочки. Два рази буду переворачивать з боку на бік, щоб хорошо прожарилось внутрі тісто, щоб не було сирого. Дивіться, що воно не сире. От спекла я пирожки, дивіться, які вони красиві, пишні получились, м'ягусінькі, м'ягусінькі. Вам розламаю, покажу. Дивіться, клубнична начинка, пирожочок повністю випечений, тіста сирого ніде немає. Сочна начинка, яка не витікає. Бачите? Хочу обратить ваше внимание, вот надо дуже хорошо зліплювати пирожки по шву, щоб вони не розходились, тому що у мене тут є, хочу вам показати, не можу. Вот пирожочок слабенько був защіплений і, бачите, він розійшовся. Надо дуже так хорошо пальцями скріплять, прямо не під самий верх, а трошечки нижче. І тоді у вас все буде хорошо, нічого не повитікає і все получиться. Дуже м'які, пишні, такі хрустящі. Кому було приятне, полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім пока-пока.